Я не розумію, як ви це робите, як ви обираєте дивани чи крісла просто по картинці, навіть без відеоогляду. Наводжу вам ось такий наочний приклад. Е, Софа Сієна, у нас є така новиночка в шоурумі, зручна по посадці. Тут нема що спорити, тут іде м'якеньке наповнення, вона велика, вона м'яка. Але коли такий диванчик розкладаєте, от, наприклад, сфоткати вам такий розкладений диван, зараз я, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Ось, тут у нас виходить сто шістдесят п'ять на двісті спальне місце, і візуально здається, що воно рівне, що воно класно підходить для щоденного сну. Але насправді за рахунок того, що тут досить м'яке наповнення, я би не сказав, що дуже зручно ба-, спати буде на такому дивані щодня. Як на мене, то трошечки зам'яко. І це вам може сказати якраз консультант, який там продає в магазині, який ці дивани знає, бачив, сидів, лежав на них, як, наприклад, у нас ось дівчата працюють, або мені люди телефонують, і я можу сказати, да, оце там підходить для відпочинку як гостьове спальне місце. Моделька Сієна топ. А, а ось ці диванчики, як, наприклад, у нас моделька Гаррі є, е, Палермо, Джерсі, вони підійдуть і для щоденного сну також, тому що там, крім того, що рівне спальне місце, там ще класне безпружинне наповнення. Тому, якщо ви сумніваєтесь, якщо це покупка, умовно, не диван якийсь там, не знаю, за дванадцять тисяч ви десь знайшли, там від нього очікувати взагалі нічого не потрібно. Якщо він вам приїхав, уже хорошо. А там диванчик, наприклад, двадцять дев'ять п'ятсот коштує, то краще подзвонити, проконсультуватись, запитати, а чи точно він там м'який, а чи точно він там підходить для щоденного сну. Цієї всієї інформації, на жаль, на сайті немає у багатьох магазинів. А, звертайтеся, сайт SOLOHA є з каталогом, в шапці профілю, телефончик для зв'язку.